Моє шанування. Чергова розпаковочка склепи в ЦПЛ. Що нам тут надіслали на наше замовлення, подивимось зараз. І тут найцікавіше відразу ось такий альбомчик, артворк для пастелі 24 на 33 сантиметри. Що у нас тут є, якщо його розкрити? Плівочка трішки, трішки край погнувся, але я думаю, що це нічого. Так. Що у нас всередині? Ось такий колір у нас всередині паперу для пастелі. Ага, вони тут різні. Зелененький, сіренький. І такий жовтенький ще. Ось так виглядають. І тут листочки, які спеціально для пастельних робіт, щоб не треба було їх фіксатором закріпляти. Так. Робочі моменти відразу вирівняти треба, щоб вони не загиналися. Ось так. Далі, що у нас тут ще? Ага, олівчики шкільні. 12 штук. Разом з білим, до речі, що цікаво. Такі напівпрофесійні, я би сказав. Набір для малювання, курс малювання фігур. Так. Ага, не так легко його відкрити. Має відкриватися звідси. Чи не заклеєно нічого?
Еть, еть, еть. О. Все відкрили. Що у нас тут всередині? У нас тут всередині олівчики, Pentel, стирачка, простий олівець і курс, книжечка з курсом малювання. Що у нас тут? Вступна частина, очі в різних ракурсах, носи в різних ракурсах, губи, як малюються, пропорції обличчя, вуха, волосся, борода, різні вирази обличчя, сама фігура, руки, ноги, стопи, спідниці і самі, як тут будується скелет. Ось така книжечка. Добре. Тут від Паркера ручка з пером і до неї заправочка і документи. На все добре.